Всім привіт! В цьому відео ми дізнаємося, що можна купити, яку міні-техніку до двох з половиною тисяч доларів у дві тисячі двадцять шостому році. Тема актуальна, я думаю, багато хто планує щось собі купити. І якщо у вас є дві з половиною тисячі доларів, то е, зараз я вам покажу, що на сьогодні можна за ці гроші купити. Але зразу зроблю спойлер, що набагато не розраховуйте. Поїхали. І так, що можна купити? В першу чергу, якщо ви не хочете ходити, а хочете їздити, то е, ваш варіант — це мототрактор. Мототрактор на шістнадцять кінських сил, не більше. Більше це буде коштувати дорожче. шістнадцять кінських сил ви у дві з половиною тисячі доларів вкладетесь. сто тисяч гривень, сто тисяч одна, сто одна тисяча гривень, сто тисяч гривень. Приблизно в цих рамках, грубо кажучи, можна придбати Kentavr сто шістдесят Б. Корч, про нього є окреме у мене відео на каналі, можете подивитися. Ось. Корч, але, друзі, якщо у вас п'ятдесят сотих землі і ви плануєте її тільки обробляти, ну максимум ще там сусідам пофрезерувати, то вам цього корча хватить з головою. Тому що вони розраховані на отакі невеликі нагрузки. Ось, і його вам хватить надовго. Так що вже не пішки ходити, а їхати фрезерувати. В комплекті, як правило, фреза і плуг. Що ще можете взяти? Можете взяти ще е, файтер Т п'ятнадцять. Т шістнадцять кінський, е, Т п'ятнадцять, Т шістнадцять, е, шістнадцять кінських, кінський сил, шістнадцять в ньому. Ось, в принципі, те ж саме, що і Kentavr сто шістдесят Б. Е, відрізняються вони тільки, може, візуально, ну, але конструктивно, я думаю, там все те ж саме. Ну і, і ще, якщо брати з мототракторів, то мототрактор булат сто шістдесят люкс навіть. За ці гроші можна взяти. Коштує він дев'яносто п'ять тисяч гривень, ну, майже дев'яносто шість. До речі, про файтер не сказав, він теж стоїть майже дев'яносто шість тисяч гривень. В комплекті в мототракторах йдуть, як правило, фреза і плуг.
Що ще? Ну, а далі, друзі, вже прийдеться ходити пішки. Якщо вас це не влаштовує, мототрактора, якось ви до них може ставитись там скептично або ще що, ну тоді у вас дорога нижче до мотоблоків з водяним охолодженням. Але є е, теж такий плюс. Якщо брати мотоблок важкий з, з водяним охолодженням, то це буде мотоблок з електростартером приблизно десь дванадцять кінських сил. І коштуватиме він приблизно сорок вісім сорок дев'ять тисяч гривень. Але, друзі, ви при чому, при цьому можете на е, залишившися кошти придбати собі все необхідне навісне. Я не буду демонструвати конкретні моделі мотоблоків, тому що вони, в принципі, однакові. Всі дванадцятисильні мотоблоки приблизно коштують ось так. Більше вам не треба по кінських силам для мотоблока. Ось. Також в комплекті активна фреза за ці гроші і плуг. Ось. Ну, я ж кажу, на е, лишившися гроші, що залишаться, можна спокійно купити собі все необхідне навісне. Це там картоплесажалка, там може ще там якусь борону, або ще ж, ну, картоплекопалку. Тобто все необхідне навісне у вас вже все буде в комплекті. Якщо хочете їздити, ну зробите собі адаптер або куплі, купи, купіть адаптер на ці ж гроші, що залишаться. Купіть адаптер і будете ви вже їздити. Е, тому що, якщо брати мототрактор, то сто тисяч це тільки фреза і плуг. Все, все інше вам треба буде докупляти. А це вже е, зовсім другі гроші. Ось. А саме за дві з половиною тисячі доларів ось що ви на сьогодні можете придбати. Або мототрактор шістнадцятисильний, або мотоблок дванадцятисильний. Може, можете менший десятисильний. Більше, я думаю, не треба, тому що він не треба такий. дванадцятисильний мотоблок з водяним охолодженням важкий. Це е, просто ідеальний варіант. Менший, е, з фрезою важче працювати, а більший він не потріб, не потрібен, просто переплачувати кошти. А дванадцятисильний це саме те, що треба. Так що, я думаю, Е, ось такі варіанти, що можна придбати у дві тисячі двадцять шостому році. Да, небагато. Небагато, не, ціни просто космос, все повзлітали, такі ціни стали, що дуже не розгонишся. Начебто дві з половиною тисячі доларів це немалі гроші, ну але ж бачите, що немалі, але дуже не розгонишся. Так що, друзі, кому цікаво було таке відео, ставте пальці вгору, підписуйтесь на канал. А ще, якщо цікаво, пишіть свої пропозиції, за яку добірку ще зробити, на яку кількість грошей. Все. До нових зустрічей. Чекаю вас в коментарях. Па-па!